Наші сьогоднішні покупки в супермаркеті АТБ. Купили ми ось таке борошно 1,8 кг в упаковці вищого гатунку. Дві упаковки взяли по 35 гривень 60 копійок. Дивіться, борошно називається хуторок. Далі купили овочеву суміш 400 грам в упаковці ВОК. Дві по 53 гривни 90 копійок на 107 гривень 80 копійок. Потім купили печиво Марія без цукру 240 грам 30 гривень 90 копійок. Потім купили цукор фасований, білий, 1 кілограм коштує 33 гривни. Купили дві упаковочки ваніліну, в упаковочці 2 грами, Мрія називається, по 5 гривень 80 копійок на 11,60. І взяли для мене плюсики, хоч вони і не на фруктозі, але вони мені допомагають в скрутному положенні буває, раз схватило. І отой ментол дає дихання. Ну, це мені так допомагає, може комусь і ні. В упаковці 200 грам, одна упаковка коштує 37 гривень 90 копійок на 56 гривень 80 копійок. Так, далі купили сметану. Сметану в пакеті 20%, просто квашено, 350 грам в упаковочці по 37 гривень 80 копійок. Дві упаковки на 75 гривень 80 копійок. Консерви тунець теж дві баночки. У баночці 185 грам по 40 гривень 80 копійок на 81 гривну 60 копійок. Далі пів кілограма фруктози взяли для мене. Це на півроку. Коштує вона 80 гривень 90 копійок. Так, далі лимон. Два лимона, ну вони товстошкурі, бо в мене вже такий пропав, тоненька шкурка. Вчора хотіла пригостити чаєм з лимоном Наталю в холодильник, а він пропав.
От, ну і зараз мені і цедра там потрібна. Оце дві штучки затягнуло на 464 гривни по 47 гривень 95 копійок кілограм. Перший гатунок на 22 гривни 25 копійок. Цукрову пудру взяли. Віка не захотіла молоти. Каже, візьмем таку. Ну, добре. 200 грам 13 гривень 30 копійок. Так, далі взяли молоко яготинське пряжене, як завжди, 2,6% жиру, 900 мл, по 35 гривень 30 копійок, на 70 гривень 60 копійок. Потім взяли апельсин 344 грами, 42 гривни 95 копійок. Пакети майки з ручками по 20 копійок, але чомусь порахували тільки один, бачу в чеку. Ті апельсини затягнули, забула, на 14 гривень 77 копійок. Чи сказала, чи ні, по 42 гривни 95 копійок кілограм. Ну, не так то дорого. Так, печиво вівсяне. Це вже майже вернулись з того відділу, потім кажу, мені треба ще ж, може, те печиво взяти. Це я сама їм, я нікого не пригощаю. 300 грам. Коштує 35 гривень 80 копійок. Так, далі. А далі купили вершки. В упаковочці 200 грам, 10%. Коштують 21 гривна 80 копійок одна запайка, а дві 43 гривни 60 копійок. Хліб нарізаний барвистий 275 грамів, коштує 9 гривень 90 копійок. Так. Масла не було по акції. І всі ті акції, що там були написані, я там відео, може, буду виставляти, ну, ті акції будуть в суботу, по суботах. Ну, хто ж туди в суботу поїде? Віка працює. В общем, брали те, що було, і без акції майже все. Так, масло вершкове 180 грам, білоцерківське, екстра, 62 гривни 90 копійок, одна упаковочка. Дві коштують 125 гривень 80 копійок.
Молоко питне 2,5% жиру. Пастеризоване короваче 900 мл. Ну, вони пишуть зараз 900 грам. 28 гривень 90 копійок. Ну, це я зарано беру, але я його, мабуть, заморожу і потім буду пекти пасочки. Купили олію. З олією це взагалі. Я взяла там з ящика, несу одну бутилочку, думаю, ну, щоб Віка сказала, вчора тільки купувала, її вчора без акції, а тепер з акцією. От. А вона бере дві там на прилавку. Ну, потім одну поставили і сміється. Ну, це ми взяли дві по акції. Дуже хороша акція. 48 гривень 90 копійок, одна бутилка. 850 мл там. Так. Пепсі. Пепсі Віка для себе взяла 330 мл, 16,50. Так, далі. Далі взяли колу, дві ось такі, як завжди. Ну, це щоб надовго Віка вже аж дві схватила для бабулі. 44 гривни 90 копійок коштує одна бутилочка. За дві заплатили 89 гривень 90 копійок. І наостанок взяли яйця, справжні велетні, ясен світ, коштує 10 штук 69 гривень 30 копійок. Дві 120. Так, що тут так? Дві коштує 138 гривень 60 копійок. І зараз хочу ж відкрити, показати, які там велетні. Ну, справжні, так, величенькі, бачите? Зовсім величенькі. Ось такі. А то ми вчора вже робили мімозу і в Наталії позичили яєць. Нас не хватило. Так, і оце дивіться, оці всі покупки. Ось такі. На суму 102 257 гривень 40 копійок. Оце такий чек і такі покупки. М'ясного нічого, тому що ми м'ясо купували вже раніше, мабуть, неділь дві раніше, ну, на цілий місяць. Тобто, оце, що купили, це так.
Ну, не купили ще солодощі, ну ще й рано на гробки. Це ще дуже рано, може потім. Бо й так Віка каже, що яйця ж дорого. Я кажу, мені десятка три треба. А вона каже, ти мене обанкрутиш. Ну, ось такі покупочки.